Ви все знову пишете нам Ашан і Ашан. Ну, дивіться, є різні варіанти, да, так сказати. Є бюджетні велосипеди, є хороші, якісні і є дорогезні бренди. Але деякі брендовані велосипеди є на облаштуванні оборудочці аналогічні нашим українським брендам, але там цінник буде тільки йти за сам бренд. Розкажу вам випадок. Значить, на днях прийшов мужчина обирати дочці велосипед. Йому сподобалась ось така модель від нашого українського бренду Ardis, це новиночка, і вона вже облаштована е, Shimano Guys, тобто це вищий клас. Е, подивився, все, вроді би ок, е, я подумаю. Добре, через два дні він приходить з питанням, чи можна налаштувати у вас велосипед? Я купив дитині Бергамонт, бо ж він брендований. Але коли він привіз цей велосипед, він був брендований на турнеї. Тобто в раза три нижче класом, чим він дивився ультру. Він був дорожчий, чим він дивився наш український бренд. І саме головне, що в брендованому велосипеді, в брендованому магазині йому навіть його не налаштували. То чому ж ви вважаєте, що українське це гірше?